In progress.
Заняття з математики. Добрий день, гори і поля. Добрий день, матінка земля. Добрий день, в морі кораблі. Добрий день людям на землі. Доброго ранку, діточки. Діти, хочу вам сьогодні розповісти про цікаву та незвичайну країну. Знаходиться вона так далеко, що не доїдеш до неї автобусом, не домчиш потягом, не долетиш літаком, не допливеш кораблем. Лише думкою та розумом можна побувати там. Вам хочеться побувати в такій країні? Так, звісно. Ну що ж, але спершу давайте дізнаємось про мешканців цієї загадкової країни. Тож слухайте казочку. В геометричному містечку на вулиці Багатокутній жив старий та мудрий трикутник. Всі мешканці вулиці ставились до нього з повагою. Навіть пихата трапеція дослухалась до його порад. Поважали старого ромб, прямокутник і квадрат. Але найцікавішими фігурами в місті були п'ятикутник та шестикутник. Їх любили за веселу вдачу. Ці друзі нікому не давали сумувати в місті. Були нерозлучні всі дні та вечори, проводили на вулиці. Вдень порівнювали хмаринки з фігурами, а ввечері спостерігали за небесними світилами, п'ятикутною та семикутною зірками. Та сперечалися, яка з них сяє яскравіше. Ну що ж, діточки, назвіть фігури, які живуть у геометричному містечку на вулиці Багатокутній. Так, це у нас трикутник, квадрат, ромб, трапеція, прямокутник, шестикутник, семикутна зірка, п'ятикутник і п'ятикутна зірка. Так, давайте порахуємо, скільки у нас фігур в геометричному містечку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять фігур. Так, а скажіть, будь ласка, яка у нас фігура перша? Так, це трикутник. А остання п'ятикутна зірка. А яка у нас фігура п'ята? Прямокутник. Третя ромб. Шоста Шестикутник. Так, а чому ж ця вулиця, де живуть ці фігури, називається багатокутною? Як ви гадаєте? Так, тому що ці всі фігури мають кути. А назвіть геометричні фігури, у яких чотири сторони. Добре, це у нас квадрат, ромб, трапеція та прямокутник. У яких фігур однакова кількість кутів? Так, це теж квадрат, ромб, трапеція та прямокутник. У них чотири сторони і чотири кути. А назвіть фігуру, у якій найменша кількість кутів і сторін. Звісно, це трикутник. А назвіть фігуру, яка має сім кутів. Так, це семикутна зірка. Які ви молодці, розумнички. Ще у геометричному містечку є вулиця Безкутна. Як ви гадаєте, які фігури там мешкають? Так, це овал і коло. Давайте з вами пограємо в логічну гру «Заповни таблицю». Як ми з вами бачимо, у нас в першому рядочку які фігури знаходяться? Трапеція, шестикутник, ромб. Давайте подумаємо, а які будуть фігури у нас у другому рядочку? Так, в другому рядочку перша буде фігура ромб. Молодці. А третя, звісно, шестикутник. Тепер давайте з вами подумаємо, які фігури будуть у нас у третьому рядочку. Так, після шестикутника у нас буде ромб і остання фігура трапеція. Добре. Далі давайте з вами подумаємо, які у нас будуть фігури. В першому рядочку у нас, як ви гадаєте, у правому, у лівому верхньому кутку яка буде фігура? Так, це прямокутник. А в правому верхньому кутку, в першому рядочку? Овал. Так. Далі дивимось в третьому рядочку у нас, як ви гадаєте, яка буде фігура?
Так, це овал і остання в правому нижньому кутку коло. Добре, ви такі розумнички. Наступна у нас гра, яка фігура відсутня на малюночку. Подумайте, діточки, і скажіть мені. Так, це у нас прямокутник. Добре. Наступна фігура, яка у нас відсутня на малюнку? Так, це у нас коло. Далі трикутник. Яка фігура відсутня на малюнку? Зірочка семикутна. Молодці. Наступне наше завдання з вами в нашій країні – це підібрати треба ключі до дверей. І так, перший ключик у нас з фігурою, як ми бачимо, восьмикутник у нас там. Які ж двері у нас, під яким номером з фігурою восьмикутником? Так, це двері під номером дев'ять. Наступний ключ у нас е, з коло. Де у нас коло знаходиться? Двері з коло під номером один. Так, двері з п'ятикутником під номером, так, сім. Двері з трикутником під номером п'ять. Двері з прямокутником під номером, так, чотири. Двері з шестикутником під номером вісім. Двері з квадратом під номером три. Двері з трапецією під номером шість. Двері з овалом під номером, так, під номером два. Далі у нас, діточки, назви об'ємну геометричну фігуру. В геометричному містечку є ще одна вулиця, називається вона Об'ємна. Як ви гадаєте, чому вона так називається? Так, тому що на цій вулиці живуть об'ємні геометричні фігури. Давайте згадаємо з вами назви об'ємних геометричних фігур. Так, це у нас фігура конус.
Зелений циліндр, червоний куб, помаранчева куля. Так, синій, синя пірамида. І остання об'ємна геометрична фігура – фіолетовий паралелепипед. Добре. Далі ми з вами е, пограємо в гру, на яку плоску геометричну фігуру схожа об'ємна. Так, циліндр і пірамида. Як ви гадаєте, на яку пласку геометричну фігуру схожі? Так, на плоский трикутник. Так, паралелепипед на яку пласку геометричну фігуру схожі? Так, на прямокутник. Об'ємна куля на яку пласку геометричну фігуру схожа? Так, на плоске коло. А об'ємний куб схожий на плоский квадрат. Об'ємний циліндр схожий на плоский овал. Так, умнички. Молодці. І е, у місті геометричних фігур, діточки, е, люблять казки, але їхні казки заховалися у геометричні фігури. Давайте разом з вами відгадаємо, які казки люблять геометричні фігури. Що ж це може бути за казка? Ми з вами бачимо три коло коричневого кольору. Велике, середнє і маленьке. Як ви гадаєте, що це може бути за казочка? Так, це у нас казка «Три ведмедя». Добре, ви молодці. Наступна казочка, яка у нас сховалася в геометричних фігурах. Давайте подивимось з вами, які у нас тут фігури. Так, жовте коло, овал сірий, прямокутник сірий, коричневий, коричневе коло, трикутник червоний. Що це може бути за казочка? Скільки там героїв у казочці? Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Що ж це може бути за казочка?
Так, це у нас казка Колобок. Молодці. І остання казочка, яка у нас сховалася. Давайте з вами поміркуємо. Подивимось, на які фігури у нас. Перша фігура у нас яка? Жовте коло. Далі у нас рожевий трикутник великий, да? Далі середній трикутник, маленький рожевий трикутник, коричневий овал, чорне коло і маленький сірий трикутник. Що ж це може бути за казочка? Давайте порахуємо героїв. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім героїв казочки. Ну що ж, так, правильно, це казка Ріпка. Так, ви заслуговуєте оплески. Ну що ж, ви гарно попрацювали, давайте з вами зробимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо, вгору, вниз.
And as you dance.
Ведемо по колу, вправо, вліво. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, відкрили. Поклали долоньку, помасажували оченятами десять разів. Молодці, ви гарно попрацювали. А тепер скажіть мені, будь ласка, як називалась казка, в якій ми сьогодні побували? Так, це була казка про геометричні фігури. А які вулиці були в місті геометричних фігур? Давайте згадаємо з вами. Це у нас вулиці були багатокутна, безкутна, так, і вулиця об'ємна. А яке завдання вам сподобалось?
Ви хотіли би ще побувати у країні геометричних фігур? Так, добре. Ми з вами ще обов'язково побуваємо в цій країні. А зараз я говорю вам до побачення, до нових зустріч!